О, є, друзі. Клас. Що це у нас за риба така? Є, друзі. Клас. Оп. Друга червонопірка на сьогодні. Дивіться, яка красива рибка. Всім привіт! Появилась в мене годинка вільного часу. І ось вирішив я сьогодні половити білу рибу на спінінг та мормишку. На манку та поплавцеву вудку я вже тут цю рибку вдалося піймати, також на поплапопер половив. Ось сьогодні взяв самий делікатний свій спінінг, саморобний нано джиг ріг вагою 0,3 грами та дюймовий силікончик, копію під японський джавастик. Подивимося, чи буде сьогодні рибка активна і чи буде вона клювати. У нас похолодання, тому не знаю. Продовжує дути сильний вітер. Маю я з собою мормишки і 0,1 грам, але ось такий вітер, я їх просто не закину. Йдуть пориви і швидше за все туди, куди я хочу цю мормишку закинути, цього не вдасться зробити, а лише їх обірву на очереті. Тому буду рибалити на 0,3 грами наноджиг ріг, ну і попробую обловити ті місця, де буде така можливість, тому що, повторюсь, дує вітер, пориви такі досить значні, і не скрізь можна закинути свою приманку, щоб можна було хоч якось зробити анімацію цієї приманки. Рибка на поверхні себе ніяк не показує. О, є, друзі, клас. Що це у нас за риба така? Окунець. Ні, який окунець, дивіться, яка красива червонопірка. Супер. Перша рибка сьогодні є.
Ось така красива червонопірка атакувала саморобний наноджиг ріг вагою 0,3 грами та силіконову приманку. Як бачите, все в шахті. Треба доставати хірургічний зажим, щоб достати приманку з мормишкою, ну, з наноджигрігом.
Вода зробилася досить таки каламутна, тому поставив такий кислотний колір. Ну, він більш так, думаю, повинен нагадувати верхоплавці опариша або навіть ту ж саму манку. Можливо, рибка буде його набагато краще бачити, як приманку червоного або оранжевого кольору. В принципі, одну рибину сьогодні вже піймав.
Один раз відірвався і поки що покльовок більше не було. Сьогодні я вже так не буду бігати по водоймі, як зазвичай пробую ловити щуку або окуня. Сьогодні ось тут я піймав одну рибку. Коли вітер не дув, не було хвилі, бачив, що вона себе показує на поверхні води. Буду трішки затримуватися на таких місцях, тим більше дує вітер і не так уже й багато місць тут на водоймі, щоб можна було більш-менш нормально закинути та провести приманку. Але дуже я люблю ловити рибу спінінгом, а особливо білу рибу, коли вдається обманути червонопірку, верхоплавку, навіть карася інколи. Дуже-дуже приємно. Тому навіть ось таку погоду, вітерець, можна це все перетерпіти, але головне знайти рибку і отримати тих таких приємних декілька покльовок. Є тут покльовки, друзі. Бачите, вітер тут не дує і хвильки тут немає. І рибка зацікавилась наноджигрігом та копією Джавастика. Значить, можна тут її пробувати випрошувати на покльовку. Тим більше так дивлюсь, де-не-де рибка показує себе на поверхні води. Є, друзі. Клас. Оп. Друга червонопірка на сьогодні. Дивіться, яка красива рибка. Супер. Що ж, три покльовки сьогодні я вже отримав. Дві рибки зловив і був один контакт з рибою. Це діло мені вже подобається. Тим більше, якщо зараз щука та окунь уже нерестяться або готуються до нересту, рибка не така активна, Покльовок дуже мало, тому я люблю рибалити на спінінг, і ось якраз ловля білої риби — це така собі заміна щуки та окуня. Та й скажу вам, червонопірка теж дає досить таки гарний супротив. Покльовки такі злющі, як в головня часом. Хто рибалить на головня, знає, які в нього літом потужні покльовки. Ось червонопірка, верхоплавка та й карась дуже часто атакують приманку з таким гарним сильним ударом. Як бачите, дув недавно вітерець, була тут хвилька і покльовки не було. А ось зараз поверхня без хвилі і, бачите, зразу тільки закинув, зразу клюнула така красива червонопірка. Ось бачите, друзі, в цьому місці навіть невеличкий вітерець і вже видуває петлю, дуже швидко зносить наноджиг ріг в сторону. А уявіть, якби була мормишка 0,1 грам, то тут би взагалі б її, певно, викидало на поверхню води. Але тут я довго рибалити не буду, я так прийшов подивитися, що тут робиться. Можливо, тут би не було вітру, можна було б затриматись. Місце дуже гарне, багато очерету з усіх сторін. Але сьогодні дує вітер, і це місце досить таки незручне для того, щоб ловити тут рибу на мормишку. Бачите, на гіляці мій саморобний наноджиг ріг і дюймовий джавастик в такому кислотному кольорі. Відірвався я сьогодні вдруге. Більше в мене з собою наноджигрігів немає саморобних, потрібно зробити знову. Тому буду збиратися додому. На водоймі знову невеличка хвилька, риба не клює. Та й, в принципі, вже не показує себе на поверхні води. Але можна було б ще порибалити хвилин 20-25, але немає наноджигріга, а мормишку 0,1 грам ставити не хочу, тому що просто відірву їх. Бачите, навіть 0,3 грама вітер затягнув в сторону на ось цю гіляку і, на жаль, відірвався. Відкрився я сьогодні по мормишингу.
Вдалося піймати дві червонопірки, мав ще одну покльовку, але три покльовки сьогодні, дві рибки зловлені. Як на відкриття, вважаю, досить непогано, тим більше зараз у нас пішло таке похолодання, вночі морози. Не думав, що навіть покльовку сьогодні побачу, але дві рибини піймав. За таку змогу виїхати на риболовлю дякую нашим Збройним силам України та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Пишіть, друзі, коментарі під відео, як у вас проходять справи на риболовлі. Клює рибка, не клює. Буде цікаво почитати. До зустрічі!